Доброго дня! Вітаю вас у передачі «Такий закон». Війна в Україні безумовно вплинула на усі сфери життя громадян та не оминула жодної категорії населення. Як і у мирний час, так і особливо у нинішніх реаліях діти потребують особливої уваги та турботи, додаткових гарантій захисту їх прав та законних інтересів. Протягом дії воєнного стану держава активно реагувала на різні виклики, адаптуючи чинне законодавство до неочікуваних змін. Питання захисту прав інтересів дітей також неодноразово було у фокусі таких змін. При цьому, як у мирний час, так і наразі одним із актуальних питань є утримання дітей – аліменти. І саме про це ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею Антоніною Сидоренко, головою спеціального управління забезпечення примусового виконання рішень у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи зазнала змін процедура стягнення аліментів під час війни?
Законом України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один двадцять дев'ять дев'ять, який набрав чинності двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року, було дійсно доповнено Закон України про виконавче провадження рядом положень, пов'язаних із військовою агресією Російської Федерації на території нашої країни. В продовження прийнятого закону Міністерством юстиції України першого квітня дві тисячі двадцять другого року було опубліковано роз'яснення щодо аліментних зобов'язань в період воєнного стану. Зокрема, зазначено, що Верховна Рада України прийняла закон, відповідно до якого тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території нашої держави припиняється звернення стягнення на заробітну плату та інший дохід боржника. Втім, вказане правило має виключення та не поширюється на рішення про стягнення аліментів та на рішення боржниками, за якими є громадяни Російської Федерації. Разом з тим, Міністерством юстиції України звернуто увагу на те, що забороняється відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території адміністративно-територіальних одиниць, які тимчасово окуповані внаслідок військової агресії Російської Федерації у період такої окупації. Таким чином, питання щодо стягнення аліментів на період війни не зазнало кардинальних змін, окрім виконання рішень на тимчасово окупованих територіях України державою-агресором.
Чи можна отримати рішення про стягнення аліментів під час війни?
Непоодинокими є випадки, коли на час введення в Україні воєнного стану один із батьків мав намір звернутися до суду з метою стягнення аліментів, або така необхідність виникла після початку війни. Закон в цій частині не зазнав жодних змін, а тому мати або батько, які утримують дитину одноосібно, мають право звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу або позовною заявою про стягнення аліментів. Так, той із батьків або законних представників дитини, з яким проживає дитина, мають право звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу на утримання дитини у розмірі на одну дитину однієї чверті, на двох дітей однієї третини, на трьох дітей і більше половину заробітку платника аліментів, але не більше десяти прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Єдиним недоліком стягнення аліментів на підставі судового наказу є гранична межа розміру аліментів, які стягуються. На сьогоднішній день граничні розміри становлять двадцять сім тисяч двісті гривень на дитину віком до шести років та двадцять вісім тисяч триста гривень на дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Також слід пам'ятати про те, що законодавство передбачає можливість зміну розміру аліментів як у бік збільшення, так і у бік зменшення, якщо життєві обставини сторін змінювалися. Передумовою для ініціювання судового процесу з цього приводу може стати зміна матеріального чи сімейного стану сторін, поліпшення або погіршення стану здоров'я когось із них тощо. В умовах воєнного стану проблемою, з якою можуть зіштовхнутися батьки, це є функціонування судів на певних територіях. Так, заява про видачу судового наказу подається за зареєстрованим місцем проживання або перебування відповідача або позивача. На жаль, непоодинокими є випадки, коли на зазначених територіях ведуться активні бойові дії або ці території є окуповані. Такі випадки жодним чином не обмежують право громадян на судовий захист та регулюються тимчасовою зміною територіальної підсудності цих судів. Актуальну інформацію щодо таких змін в діяльності судів можна отримати на веб-сайті Судова влада України та на окремих сторінках судів, в тому числі Верховного суду України.
Окремим питанням, яке виникає на часі, є притягнення боржників, які не сплачують аліментів, до відповідальності. Чи застосовуються санкції до таких боржників?
Я хочу нагадати, що статтею сто дев'яносто шостою Сімейного кодексу України передбачена відповідальність за прострочення сплати аліментів, зокрема у вигляді стягнення на підставі рішення суду неустойки, тобто пені, у розмірі одного відсотка суми несплачених аліментів за кожен день прострочення.
Такий розрахунок здійснюється від дня прострочення сплати аліментів до дня їх повного погашення або дня, коли суд виніс рішення про стягнення пені, але не більше ста відсотків заборгованості. Крім того, слід пам'ятати про те, що за несплату аліментів також передбачена адміністративна відповідальність, про це зазначено в статті сто вісімдесят третій прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також кримінальна відповідальність, про це зазначено в статті сто шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Усі наведені мною види відповідальності є чинними та не зазнали жодних змін. Відповідно, несплата аліментів під час війни не звільняє платника аліментів від відповідальності.
А щодо Збройних сил України, от військовослужбовці, вони з них стягуються аліменти?
Дивіться, з цього приводу законодавство чітко говорить про те, що жодних обмежень щодо стягнення аліментів із військовослужбовців не встановлено. Так, постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року за номером сто двадцять два про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за номером сто сорок шість зі змінами відповідно до постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року за номером тисяча двісті шістдесят три дійсно встановлено таке, що з військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України фор-, військових формувань, Держспецзв'язку, Держприкордонслужби, поліцейських, осіб рядового та начальницького складу органів і підрозділів внутрішніх справ, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, БЕБ, Служби цивільного захисту та Державної кримінально-виконавчої служби, співробітників Служби судового захисту, у-, утримання аліментів провадяться з усіх видів грошового забезпечення, інших виплат відповідно до законодавства, зокрема додаткової винагороди, яка виплачується на період воєнного стану, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру, та інших виплат, встановлених законодавством. Таким чином, військовослужбовці сплачують аліменти на загальних засадах та з усіх видів грошового забезпечення, крім таких, що не має постійного характеру.
А якщо боржник або платник аліментів втратив роботу? Зараз із-за війни багато хто втратив роботу, що з ними відбувається?
Так. Дивіться, як до введення військового стану на території України, так і після регулювання цього питання у розрізі аліментів не змінилося. Зокрема, частиною другою статті сто дев'яносто п'ятої Сімейного кодексу України закріплено, що заборгованість за аліментами платника аліментів, який не працював на час виникнення заборгованості, визначається виходячи із середньої заробітної плати для працівника даної місцевості. З огляду на зазначене, незалежно від того, чи втратила особа працевлаштування до введення військового стану чи після, обов'язок щодо сплати аліментів за нею залишається.
Сімейний кодекс України передбачає договірне регулювання аліментних відносин. Розкажіть, будь ласка, які це способи і як урегулюється це питання?
Варто звернути увагу на те, що питання аліментів може бути дійсно врегульовано на підставі нотаріально посвідченого договору. В умовах війни та релокації батьків та дітей, в тому числі за кордон, такий спосіб є дуже актуальним. Так, батько та мати мають право укласти між собою договір про участь в утриманні дитини, тобто аліментний договір, в якому встановити розмір, строки та порядок сплати аліментів, в тому числі додаткових витрат на утримання дитини. Такий договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Альтернативним варіантом є укладення нотаріально посвідченого договору про припинення права на аліменти для дитини у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно. За таким договором платник аліментів передає у власність дитини нерухоме майно та звільняється від сплати аліментів. При цьому обов'язок сплати додаткових витрат на утримання дитини залишається незмінним.
Ну і якщо підбивати підсумки, то щодо стягнення аліментів під час війни.
Незважаючи на введення воєнного стану та перебігу повномасштабної, повномасштабної війни на території України, утримання дітей є одним із пріоритетних. Загалом воєнний стан не мав значного впливу на порядок стягнення аліментів та навпаки, у спеціальних нормативних актах аліменти фігурували як платіж, який здійснюється в обов'язковому порядку. Також воєнний стан не є перепоною для ініціювання нових судових проваджень та продовження існуючих спорів, оскільки функціонування судової системи здійснювалось. Винятком були випадки на початку військових дій, коли суди першочергово розглядали справи окремих категорій. Проте в, таких, в такий період право на звернення до суду не нівелювалося. Окремим питанням щодо звернення до суду можна розглядати ситуацію, коли такий суд фізично знищено, або за його місцезнаходженням ведуться активні бойові дії, або він знаходиться на тимчасово окупованій території. В таких умовах територіальна підсудність судів змінюється та справи передаються на розгляд до іншого суду. Війна на території України в різних сферах мала наслідком застосування пільг, відсутність нарахування пені та штрафів, зменшення фінансового навантаження на громадян з тих чи інших питань. Прикладом було запровадження кредитних канікул за кредитними договорами. Проте утримання дітей є окремим обов'язком, щодо якого закон чітко встановив відсутність будь-яких преференцій. У випадку, якщо платник аліментів ігнорує обов'язок та не виконує рішення щодо сплати аліментів, усі види відповідальності є застосованим для нього. Тобто, нагадую, це пеня, штраф, адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність тощо. Окремим питанням, яке постало в існуючих умовах, стало стягнення аліментів з військовослужбовців.
Закон не містить жодних виключень щодо таких стягнень та покладає на них обов'язок неухильно здійснювати утримання дітей. При цьому стягнення аліментів проводиться на загальних засадах та з усіх видів доходів таких платників, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру. Також внаслідок військових дій значна кількість громадян, на жаль, втратила своє майно, а також роботу та дохід. За таких умов аналогічно постає питання, яким чином має здійснюватись утримання дітей тими із батьків, які втра-, які стали безробітними. Закон не виділяє безробіття як обставину, за якої аліменти не сплачуються. Наразі, як і у довоєнний період, безробітні боржники зобов'язані сплачувати аліменти, виходячи із середньої заробітної плати працівників для даної місцевості, де вони проживають чи перебувають. Та наостанок хочу сказати, що як і будь-яке питання, що виникає із сімейних правовідносин, аліменти можуть бути врегульовані між батьками добровільно на підставі нотаріально посвідченого договору. Такий договір наразі є особливо актуальним у світлі змін місць та проживання батьків та дітей та дозволяє врегулювати максимально широко та паритетно матеріальне забезпечення дитини.
Дякую вам. А мені залишається нагадати, що гостею такого закону була Антоніна Сидоренко, головний спеціаліст управління забезпечення примусового виконання рішень у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Залишайтеся з нами та віримо в перемогу.